Нова республіка вразлива. Однак слід бути обережними і не показувати нашу справжню міць. Повернення гранд-адмірала Трауна сповістить про відродження нашої армії.
Немає доказів великої змови, тому це не є загрозою для республіки.
Коли Траун повернеться, це зміниться.
Наскільки реальна загроза повернення Трауна?
Треба готуватися до гіршого і надіятись на краще.
Ой, здається, він повернувся. Ну що, спантеличена Нова Республіка? Хоч Траун і прилетів назад у нашу рідну галактику, сидіти на місці він точно не буде. Але й діяти самотужки він теж не збирається. Йому потрібні союзники. Перш за все, це члени Ради Тіней. 8 імперських офіцерів, з яких нам відомі лише капітан Пелеон та Хакс, який у незвіданих регіонах виконує план Некромант, тобто бере участь у створенні Верховного порядку. Десь недалеко від нього має бути і гранд-адмірал Рей Слоун. Але якими ж силами Мітра Унуру Одо може ударити по Новій Республіці? Скільки в Галактичній імперії було війська на своєму піку могутності, та скільки лишилось до часу серіалу Асока? Під час битви на Хоті імперський флот налічував 13 суперзоряних руйнівників та близько 25 тисяч зоряних руйнівників. Саме в той час флот був найбільшим. Кількість легких крейсерів, таких як Арквітенс, невідома, але беручи до уваги той факт, що до звичайного руйнівника приписувалось таких 2-3 штуки, загальна їх кількість складає приблизно 62,5 тисячі, а може навіть і більше. А от кількість кораблів типу Гозанті обрахувати неможливо. Але ясно, що їх було більше, ніж арквітенсів. Крейсер менше, екіпажу теж менше, а отже коштуватимуть в рази менше. Від чисельності зід-винищувачів, зід-бомбардувальників, зід-перехоплювачів і так далі аж паморочиться у голові. Такі масштаби обрахувати нереально, так само як і кількість бойових дроїдів-сепаратистів. Наприклад, у звичайний зоряний руйнівник поміщалось 12 бомбардувальників, 12 перехоплювачів та 24 винищувачі. У суперзоряний руйнівник влізало вдвічі більше. У легкий крейсер типу Гозанті всього 4 штуки одного з типу Зіда на вибір. А на Арквітенс можна було почепити всього 3 винищувачі або 2 бомбардувальники. Існували також і авіаносці, такі як Квазар Фаєр. На ньому можна було розмістити 48 зідів різного типу. Кількість таких авіаносців теж невідома, але гадаю, що вони були не такі численні, як арквітенси. Якщо взяти загальну кількість воєнних кораблів та те, скільки вони вміщають у себе малих літальних апаратів, то очі на лоба полізуть.
Буде злочином не згадати корвет класу Райдер 2. На такому, наприклад, літав загін Інферно, крейсер типу Кантвел Аррестор, його ми могли бачити у серіалі Андор, зоряний руйнівник типу Інтердіктор. Кілька таких було у сьомому флоті, який належав Трауну, легкий крейсер типу Каррак та, звісно, зоряний руйнівник типу Перемога 1, який штампувався до відомого нам зоряного руйнівника. Купа шатлів, грузових та десантних кораблів. А що ж там по армії? Траун привіз із собою як мінімум 5850 загадкових трун. Армія зомбі звучить круто, але чи не замало? Ми знаємо, що в каноні у кожному руйнівнику перевозилось близько 9700 імперських штурмовиків. Помноживши 25 тисяч на 9700, ми отримаємо мінімум 242 мільйони 500 тисяч штурмовиків. Однак слід зазначити, що це число враховує лише кількість штурмовиків, які служать у імперських зоряних руйнівниках, а не тисячі інших, якщо не десятки тисяч, інших імперських кораблів, які я перечислив раніше. Включаючи численні імперські гарнізони по всій галактиці, кількість імперської армії загалом, як елітних, так і звичайних вояк, має перевищити десятки мільярдів. Але куди ж воно все поділось? Остання битва між Новою Республікою та Імперією відбулася на Джаку через рік і 4 дні після знищення другої зірки смерті, що призвело до укладення галактичної мирної угоди. Проте значна кількість флоту, дотримуючись плану імператора, здійснила гіперпросторові стрибки у незвідані регіони. Після завершення галактичної громадянської війни Галактична імперія продовжила існувати в тому ж вигляді, що й до війни, лише обмежена в територіях. Через відсутність жорсткої центральної влади у територіях розпочався сепаратизм. Багато імперських угрупувань стали, власне, окремими державами, що займають цілі системи та сектори. Розколовшись, зрештою, у безліч самостійних народів і фракцій, залишки імперії тепер боролися за незалежність від знову домінуючої республіки. Повстанці, а пізніше Нова Республіка, під час громадянської війни просто фізично не могли знищити увесь імперський флот. Тому важко сказати, куди ділись 25 тисяч зоряних руйнівників та інші військові кораблі. Під час боїв мізерну частину все ж вдалося ліквідувати. Деякі крейсери імперці передали новореспубліканцям за якимись побічними договорами, а значний шмат відправився у незвідані регіони. Але є й ті, що лишились, і там, я гадаю, числа немаленькі. Тож хто стане союзником Трауна? Найкраще на цю кандидатуру підходить Тіньова Рада, але чи багато в неї ресурсів? Ну, у Мофа Гідеона був модернізований Арквітенс, крейсер типу Газанті та база на Неварро та Мандалорі, де він проводив свої дослідження, а на батьківщині мандалорців взагалі штампував нову броню з бескару для своїх солдатів.
І правда не густо. Хакс та Пелеон мають численні ресурси. Не здивуюсь, якщо капітан зміг зберегти частину сьомого флоту до повернення синьошкірого гранд-адмірала. А як щодо інших шести офіцерів? Можливо, у когось є зоряний руйнівник, у когось свій невеликий флот, а у когось всього пару легких крейсерів. Очевидно, що вони ті самі воєначальники, що лишились у нашій галактиці та дотримуються, у лапках, мирного договору з Новою Республікою. Ну, окрім Хакса, він у незвіданих регіонах. Гідеон трохи підірвав репутацію Трауна під час конференції, тож Чіссу доведеться знову поширювати свій вплив на імперців. Хто ще може стати союзником? Верховний порядок? З гранд-адміралом Слоун, скоріш за все, будуть чвари. Чісс вважатиме, що краще ударити по Новій Республіці зараз, коли вона не організована та розслаблена. Жінка ж вважатиме, що краще накопичити сили і тоді напасти. Тому максимум, на що може розраховувати Траун, це ленд-ліз. Але біля кого ж це поселився верховний порядок у незвіданих регіонах? Це ж домінація чиссів, рідний світ Трауна. Можливо, він шукатиме допомоги у своїх одноплемінників. Не варто й забувати, що зараз там знаходиться Ілай Венто, людина, що навчалася з Мітраунуру Одо у Імперській академії та пройшла з ним крізь вогонь та воду. Можливо, Трауну навіть доведеться провести рейди на доки Нової Республіки та викрасти ті крейсери та руйнівники, що ще не встигли розібрати. Війна потребує численних ресурсів. То до кого ж звернеться гранд-адмірал за допомогою? Поки лишається загадкою. Але трилогію сиквелів ніхто не відміняв. Тож Траун програє, або відступить, а може його зрадять як у легендах. Але як? Можливо, Верховний порядок надасть йому необхідні ресурси, наприклад, на підмогу прибуде Хакс. Але коли у фінальній битві щось піде трохи не за планом, офіцер запанікує та зрадить Чіса, або порушить стрій, що і стане переломним моментом на користь Нової Республіки. Зараз ми можемо лише здогадуватись. Тому колишнім повстанцям варто готуватись, а не розпилювати імперські кораблі та шити яскраву форму для солдатів. З нетерпінням чекатиму вашої думки у коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Також можете підтримати Трауна парою кредитів, щоб наваляти Новій Республіці. Посилання під відео. Ну а з вами був PilarHutt. До зустрічі!